А давайте как бы держать в голове, что Иран является нашим военно-политическим союзником. Иран одна из немногих стран, которые прямо поддержали Россию в нашей войне. Поэтому кому мы желаем победу? Ирану мы желаем, конечно же, победу.
Ну а кого ще підтримуватимуть людожери? Ну серйозно, Росія не те, що не засудила наймасштабнішу атаку дронів в історії людства, а навпаки, вони сказали, що Іран, типу, захищався. Ну і пропагандисти активно останні дні катають цю тему.
Иранскими, ну, не братьями, конечно, но соратниками от слова «единая рать», единое войско. У Израиля есть порядка 200 ядерных боеголовок, а кто сказал, что у этих идиотов не хватит мозга их применить? Вообще было бы неплохо, чтобы было сбито несколько американских самолетов. Хотя и израильских тоже, безусловно.
Все це говориться навіщо? Щоб відволікти отого свого внутрішнього російського глядача від контексту внутрішніх проблем. В них є ще одна тема, яку вони час від часу, ну, окрім ядерної зброї, дістають, коли ну, несеться всередині якась піздячка. Це історія про смертну кару. Спочатку про це говорила Сімонян в підсумковій програмі Соловйова, що, типу, треба вішати всіх тих, хто критикує Путіна чи не притримується політики партії навіть на окупованих територіях. Слухайте.
А что касается виселиц и вешателей, был у нас такой в нашей отечественной истории граф Муравьев, вешатель, всем известный. Он был родственник повешенного декабриста, другого Муравьева. И когда ему на это пеняли, он говорил: я не из тех Муравьевых, которых вешают, я из тех Муравьевых, которые вешают сами. И действительно повесил публично 128 боевиков, которые, естественно, западная пресса называла никакими не боевиками, а инсургентами, повстанцами, участников польского восстания, которые творили немыслимые зверства во время этого восстания не только по отношению к военнослужащим российским, но и по отношению к духовнослужителям и простым людям. Известная история, как пожилую женщину-помещицу повесили там на люстре, на свечах. Вот он повесил их 128 человек, и я что хочу сказать. Вот такие вешатели нам нужны. Уж не знаю, дойдет ли до Польши или нет, но даже те территории, которые уже наши, очень нам нужна та дисциплина, о которой ты рассказывал в начале.
А потім абсолютно випадково указом Путіна до наукової ради при Радбезі було включено депутата Держдуми Андрія Гурульова. Це алкаш, який закликав знищити росіян, які не підтримують Путіна, та знову відродити ГУЛАГ.
Физически у нас смертная казнь запрещена.
Да.
Точнее, у нас мораторий, я неправильно сказал. Мораторий на смертную казнь.
Мораторий, да.
И здесь не обсуждается.
Но если человек идет против государства, наверное, надо принимать какие-то меры. Мне сейчас говорят, ты хочешь устроить опять ГУЛАГ. Но я, честно говоря, хочу, чтобы те, кто сегодня вредит нашей родине здесь, внутри, радостно махали кайлом в районе Колымского тракта. Это правда. Видимо, до какой-то нужен период, чтобы что-то поменялось.
І ми б могли все це заглибитися і з вами обговорювати про смертну кару росіян і так далі. Багато хто писав би, та хай вбивають своїх громадян скільки хочуть, менше тоді доведеться вбивати ЗСУ. А я б вам потім довго пояснював, що перших будуть страчувати тих, хто в полоні, тому що їм постійно ш'ють вишку і вигадують такі просто статті за такі діяння, що ну от адекватна людина просто, я не знаю, як може все це винести і взагалі писати своїми руками. Але ми з вами розумні, і ми не будемо дивитися в ту сторону, куди нам вказують російські пропагандисти, а навпаки, подивимось в іншу, від якої вони відводять нашу увагу. Де ж насправді їм пече та болить і про що насправді вони не хочуть говорити.
Жуткие люди страдают, более 11 метров превышения. Уровень воды 11 метров, больше на 2 метра превышения всех ожидаемых. И страна видит боль людей и пытается помочь. Это очень важно понять, что никто не пытается их забыть. И это, конечно, важно. Этим занимаются и региональные власти, и МЧС, и федеральные власти, поэтому туда отправляют. Но это не значит, что мы должны все передачи говорить исключительно и только об этом. Потому что это очень важный фон сегодняшнего дня, поэтому наши коллеги-новостники все время дают репортажи, что происходит, как помочь. Но когда мы говорим о передачах аналитических, мы не можем не поднимать и серьезнейшие пласты, и изменения, которые касаются, скажем так, эпохальных событий.
56 населених пунктів під водою, наймасовіша повінь в історії Росії. Взагалі, щоб ви розуміли, зараз настільки велика йде вода на місто Курган, і її вдвічі більше, ніж при максимально зафіксованих паводках п'ятирічної, по-моєму, давнини, ну, кількарічної точно. При тому, що на російських каналах, ви ж чуєте, да, обговорюють Іран, Ізраїль, там смертну кару знов заговорили. А хто винен в тому, що не витримують дамби? Хто весь цей час при владі? Хто призначає цих губернаторів? Тут зовсім не треба про це розповідати. Треба говорити про воєнну мощь, хоча по факту ж.
Нету жилья, домой охота. Сырники детям жарить, в школу отправлять, встречать.
Пидорасы приехали в чесовцы в касках, на катерах, блядь. Никому нахуй ничего не надо, блядь.
Ну, я думаю, что это халатность проявили чиновники все-таки.
Сейчас По крышу течение Урал идет. Крышу подымет, мы потом крыши будем свои искать, это уже по Уралу где-то.
Еще бы Путина бы, блядь, прихватили сюда.
Нету дамбы у нас. Должна быть дамба.
Родные мои, понимаю, как вам нелегко, но сейчас нужно еще потерпеть.
Потерпеть и подержаться. Вот за палку, которая проплывает мимо твоего дома, надо просто держаться. Хоча і триматися важко, бо навколо лише одна вода і лайно. А знаєте, чому навколо лайно? Ну, знаєте.
У нас нет центральной канализации, да.
Выгребные ямы.
Вот, выгребные, да. И вот представьте, вот это все у всех, не по одной яме. У кого-то две, у кого-то три ямы стоят. И вот это все поднимается. Не знаю даже, когда туда можно зайти. То есть с детьми туда точно в течение, мне кажется, до конца года туда не стоит даже заходить.
Ну, але якщо ми вже об'єктивна програма, а ми така і є, то не можна сказати, що там скрізь немає централізованої каналізації. Десь вона і справді є, і ви ж бачили, що в Росії є багатоквартирні будинки, кудись вони всі серуть. От тільки з ними теж є проблемка. Бо мальчики, ті, які вернулись із фронту домой, вони ж не забули, що вони робили тут в Україні, і тому там у себе, дома, в Рашкі, роблять те саме. Зламують ломами хати і мародерять, поки люди в евакуації.
Северск. Продолжение следует. Хозяйка попросила документы забрать. Короче, оказывается, тут повырывали нахрен три подъезда. Двери с мясом. Вообще. Вот так вот. Ну, у меня просто слов нет. Это вообще. Все. Даже <laughs> орудия преступности стали. Вот так вот.
Пропоную вам поставити лайк і підписатися на канал, тому що такого точно не показують в російському сегменті Ютубу. А моя мета, щоб ми активно це туди рухали і це відео підіймалось в рекомендаціях, а саме ваші лайки, підписки і коментарі. До речі, поставте дзвіночки, щоб не пропускати нові випуски, це теж дуже важливо. Всі ці це я називаю, знаєте, тріумвірат ютубного успіху: лайк, підписка і коментар. Тому зробіть це, будь ласка, і ми будемо пушити це відео в російський сегмент, щоб вони бачили, що несеться поза межами федеральних каналів. Ну, дивились просто на гамно. Хоча вони можуть і подивитися на вулицю просто у вікно, але менш з тим. Подивіться, що в них там відбувається не в ефірах каналів. Влада збирає людей, щоб з ними поговорити, і люди їх питають: Так а чому нам не дають компенсацію за друге житло? Якщо я за життя побудував два будинки, чому за те, що ви тепер просрали дамбу, мені не можуть за це видати кошти? Що це за дебілізм?
Понимаете, так создано. Если я там был прописан, потом мне сказали выписаться, чтобы прописаться в другом месте, чтобы ребенка в школу водить. Вот из-за чего ребенок без меня не может в другом месте был прописан. Я вам еще раз объясняю. Есть Ленинский район, есть Соловушки, прописывают там людей. Почему сейчас? Я не могу в двух местах быть прописан. Не могу. Но мне никто не запрещал иметь два дома, три и пять. Я их здесь, я заработал эти деньги, сам построил. И тем, что я строил, только экономику поднимаю региона, понимаете? И не надо мне, я налоги плачу все. За заработанные деньги заплачу, за то, что построил, заплачу налоги. Сейчас вы мне говорите, если ты там не прописан, ты никто. А я потерял за всю жизнь.
А я потерял за всю жизнь 4 дома и сына в Україні. І ну, логіка тут дуже зрозуміла. Є второй дом, все, ти буржуй, яка тобі компенсація? Значить, тобі не потрібні ніякі гроші. І мені його насправді от зовсім не шкода. Я бачу коментарі людей, які пишуть, що люди не винні в тому, що відбулося стихійне лихо, це стихія, в нас теж будинки топить і так далі, що від цього неможливо врятуватися. І знаєте, що я вам скажу? І слава Богу, що росіяни від цього не можуть врятуватися, тому що одним оком воно плаче, що воно втратило будинок, а іншим, що втратило чи от-от втратить чоловіка в Україні. Тому це все називається карма.
Случилось вот несчастье, обращались до того, как нас затопило. Службы спасения говорили, что нас затопит, что затор на льду. Никто ничего не сделал. Приуралье окапывается, ставит дамбы. Мы ТСН, мы никому не нужны. Все мы делаем собственными силами. Муж на войне, а я с детьми осталась на улице. Потому что потеряла дом. А так как мы ТСН, мы не ИЖС, на нас вообще никто не смотрит, как на людей.
І вони насправді всі такі ні в чому не винні, бідні, бідні росіяни, це там все власть. А вони ні, вони зовсім не такі, правда, муж на війні. Розумієте, так? Тому я зараз вам покажу відео, як в російській глибинці проводжають чергового покидька на війну. Але, в принципі, і глибинкою це важко назвати, бо це сусідня з Московською область. І давайте уважно ви подивитесь на хати за їхніми спинами.
Я путаю, у меня три племянника, они все мальчики, мой братишки, сыновья. Вот провожаем, вот Кирилла.
Ярослава?
Ярослава, Ярослава.
Ужас. Это очень тяжело. Это мои племянники.
Вот старший
Он уже в отпуск, да, мы знаем, это отпуск пришел. А вот провожаем Ярославе, да, у младшего. Да, а Кирилл, вот этот старший у нас. Средний, средним, средний. Три брата, ребята, вот смотрите, как тяжело, да, три брата, да. Один уже пришел в отпуск, а другой за ним. Вы что думаете, это что, легко нам? Это очень тяжело нам, друзья, очень тяжело.
Очень тяжело. А потім ці мальчишки з російських деревень приїздять в Україну і одразу, або не одразу, але дуже швидко. І вони б могли б сидіти отам от в своїй сраці, катати своїх дівчат по бездоріжжю російському, між березок і так далі. А тепер ні, тепер вони герої новин.
Подразделение на мотоциклах готовится к выезду. Сейчас любая техника используется для того, чтобы мобильно, быстро передвигаться. Штурмовики специально тренировались вести огонь на ходу. Правая рука на руле, в левой автомат.
Самое главное, на жути.
Мотоцикл – это одно из тактических превосходств. То есть ты тактически обходишь, быстрее, маневреннее продвигаешься к окопу. Стреляешь в этот момент с мотоцикла. То есть много, много можно сделать на нем, чему не сделать пешком. Враг не ожидает действия.
Я думаю, <laughs> ви вже здогадались, яке буде наступне відео.
Все, блядь, минус мотоцикл, нахуй. Елка, короче, спалив один, чув? <laughs> Нахуй.
Друга, що йолка залетів по цьому мотоциклу зараз?
Прям по боку він, нахуй. Нормально.
Це
Один мотоцикл загорелся.
І це ніби здається так просто. Не вірити владі, піддавати сумнівам все, що вона каже, і ну, не бути водночас дебілом. І це пов'язані між собою речі. І це стосується всіх абсолютно росіян. Вони настільки зазомбовані, що не розуміють, що навпаки найбагатші регіони Росії, там по корисним копалинам і так далі, вони живуть найгірше. От, наприклад, мій улюблений приклад, вибачте за тавтологію, це Якутія. У них, якщо взяти за 100% всі запаси алмазів Росії, то в Якутії їх 82%, урану 61%. У них 47% розвіданих запасів вугілля серед цієї Росії в одній Якутії. У них 35% всього природнього газу, розумієте, так? У них, якщо я не помиляюсь, а я не помиляюсь, у них 160 тисяч родовищ ще не розвідані. Тобто там вони б могли відділитися і стати найбагатшою країною світу. І, в принципі, от я собі ставлю питання: якути, навіщо вам Росія, навіщо вам Путін? Щоб Не знаю, жити в злиднях і дохнути за нього. От, наприклад, ось так виглядає політ в Якутську.
На каком автобусе мы едем? Охренеть, аэропорт Тикси, блин.
Может, мы на нем и полетим?
Нас сейчас будут загружать вот в этот лючок. Блин. Машина времени.
Наш полет будет проходить на высоте 5500 метров. Время в пути составит 2 часа 40 минут.
При тому, що в Москві і Санкт-Петербурзі авіалінії, ну, зовсім іншого формату. Правда, є там проблеми трошки з сервісом, як з самими літаками, бо їх ніхто офіційно не обслуговує, а китайські деталі на американські боїнги, то воно трошки не той во. Так і з персоналом є теж проблемки, бо вони накидаються на пасажирів, бо ті після годин затримки вильоту в некондиціонованому літаку просять водички та подихати, а за це отримують по щам.
Воды дай! Дай воды! Что ты стоишь, как это урод? Дай воды, сказал! Сейчас пройдем.
Так, сейчас воду, сейчас можно? Не трогайте человека, вы вообще офигели? Мужчина, вы что делаете? Вы что? Ты идиот!
Дай воды! Воды дай!
Ты идиот!
Снимайте, снимайте, снимайте.
Снимаю!
Снимайте, как он на меня нападает!
Нахер вы это сделали, умники?
По правді, я вже скучив по всім польотам в літаках, і <laughs> особливо по польотам з росіянами. І я, знаєте, очікую цього моменту, я не пам'ятаю, в якому це фільмі було, коли двері літака закриються, ми піднімемось в повітря, і буде ситуація, коли я їм скажу, що це не мене з вами закрили, а вас зі мною. Ну і далі вже на що в мене вистачить уяви, що робити, будемо бачити. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Повторюю це як мантра, але це дуже важливо. Якщо ви хочете, щоб випусків ставало більше, щоб вони ставали більшими, хочете бачити мене частіше, то підтримайте нас, будь ласка, донатом. Для цього є лінк в описі під відео на BuyMeACoffee. Ви можете просто пригостити нас кавою, бо саме ви підтримуєте український YouTube копійку, або стати спонсором нашого каналу, теж там 50 гривень на місяць, але це дуже важливо для нас. Тицяйте в кнопку «Спонсорувати» і побачимось дуже скоро. Всім па-па!